Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски, і тема нашого сьогоднішнього ворожіння – це звільнення. А значить, ми поговоримо про те, що йде в минуле. Давайте послухаємо нашу свічечку і дізнаємося, від чого ви все ж таки будете звільнятися і що назавжди залишиться в минулому. Дивіться на водичку або на вогник свічечки. Тут якийсь вихід ваш показано, як наче двері відкриваєте перед собою якийсь новий простір. Одразу говорить свічечка про те, що йде якийсь підйом за цим, одразу за цим йде. І як іначе будете двері зачиняти за собою. Якось міцно на двох ногах балансуєте, стабілізуєте положення, зачинивши двері і з'явившись в цьому новому просторі, ви як наче будете встановлювати нові закони, нові правила, але заходите в цей новий простір, як наче дуже вимучені, дуже втомлені, розбиті. І як наче запускаєте якийсь механізм встановлення, балансуєте, стабілізуєте почву під своїми ногами. Ви своїми руками якимось труднощам зачиняєте двері, які довели вас до такого стану. І виходите на нову платформу. Повертатися назад ви точно не хочете. Ви хочете встановитися і встати, і йти, продовжувати вперед.
Так буде таке, ви будете відсікати якихось персонажів в вашому житті. І тут вони стоять в образі негативних персонажів. Можливо, вони стали причиною вашого руйнування в житті, образи, зради. Назавжди будете ставити крапочку в вашому спілкуванні. Не хочете і все. Ви прийняли це рішення, тому що знак оклику в вашій голові, і ви говорите ні, більше в сторону цих людей ви більше не повернетеся, щоб не трапилося. Коло вашого спілкування, ваше оточення, воно звужується, і тут ви залишаєтеся зачинені, ви не розкриваєтеся цим людям. Таке відчуття, що ви перестали довіряти. Ви дуже обережні. Саме минуле зіграло ролі, стало причиною, зробило такий слід. Ви роз, як наче розучилися довіряти і тепер дуже обережні. Хоча в вашому колі, в вашому оточенні є люди надійні, але минуле ваше так вас побило, так принесло в ваше життя розчарування, люди з минулого, і ви перестали довіряти, ви розучилися це робити. Ви це рішення вже прийняли, буде так і по-іншому не буде. Достатньо, ви наїлися і напилися. Отут стоїте і тримаєте в руках меч. Ви когось чекаєте, ви в очікуванні якоїсь людини, хоч ви і зачинили двері, але ви чомусь знаєте і впевнені в тому, що хтось повинен з'явитися. Ви чекаєте на це появлення в вашому житті, і тут змальовується жіноча фігура на горизонті. Вона повинна з'явитися, ви знаєте про це, ви знаєте, що ця людина обов'язково з'явиться, і ви стоїте з мечом, ви чекаєте цю людину.
І ви готові, розумієте, ви готові до цієї зустрічі. А меч в руках – це говорить про те, що ви о, озброєні. Ви знаєте, як будете діяти в цій ситуації. Ви дуже гарно, добре знаєте цю людину, цю жінку, дуже добре з нею знайомі. І ви знаєте, що рано чи пізно вона з'явиться. Вона очікує, вона очікує. І вона сподівається на те, що час лікує. І сподівається, що час лікує, і вона розуміє, що вона вам нанесла образу, і вона стала причиною цієї образи. Тому тут ви озброєні, ви знаєте, що вона прийде, що вона з'явиться. Знаєте, що я хочу вам сказати? Ви стоїте на підкові. Дивлячись в майбутнє, дивлячись на цю дорогу до своїх мрій, до своїх бажань, от ваша зірочка, дорога, сонечко, у вас якісь бажання на майбутнє. І стоїте ви на підкові, дивитесь в сторону горизонту, звісно, готові зробити перший крок. І простір, який перед вами розкривається, як поляна з квітами, говорить вам про те, що життя буде показувати вам нові можливості. Кожна, кожна квіточка – це щось нове. Це як пропозиції в вашому житті, якісь можливості, перспективи, які будуть вам надані. І вибір буде вже за вами. Тут теж з'являється, з'являються нові інтереси, щось по-іншому будете дивитися, думати, гадати, будете цікавитися чимось новим. Можливо, це отримання якихось нових знань, можливо, у вас будуть змінюватися інтереси, у вас будуть нові проекти народжуватися в голові на майбутнє. Для кого це буде програватися як отримання нових знань? Це знак укріплення вашої платформи, ваших життєвих позицій. Так, це появлення нових ідей, нових цілей і, звісно, знань, тому що тут йде потік інформації, який ви отримуєте, і бажання, яким ви будете горіти.
Так. Якісь відносини, незакінчені відносини, якісь ситуації в цих відносинах не вирішені до кінця. Показані тут чоловік і жінка змальовуються. Ситуація, вона буде повертатися в ваше життя. Вона обов'язково повернеться. Щось по колу пішло і знову йде по направленню до вас. Ще не поставлена крапка. Тут чоловік, чоловік або один роз'єднаний від цієї жінки, або тут парочка, парочка, яка вам принесла багато страждань, багато сліз. Тут розбите серце, тут неочікуваність, яка розбила вам серце. Ви і подумати не могли, що таке може бути, що хтось з них або разом вони могли нанести вам таку, такий біль, таку образу. Бачите, свічечка хвилюється. І це буде повертатися. Повертатися, скоріш за все, для того, щоб ви поставили крапочку. Ви повинні поставити крапку, тому що ситуація ще не закінчена, вона тягнеться. Через цих людей ваша почва, вона не зовсім стабільна. Вони і створюють вам таке хитання, створюють вам нестабільність. І, скоріш за все, що вам потрібно поставити раз і назавжди крапочку. Тут якесь питання повисло у повітрі. І поки це питання не вирішиться, ця ситуація між вами не вирішиться. І якби ця ситуація навколо вас не крутилася, і ви не старалися піти з цієї ситуації, то вона повинна відбутися. Ви повинні поставити тут крапочку. Тут вирішується дуже серйозне питання, дуже важливе питання. І без вирішення цього питання не буде свободи дій у те нове, на яке ви направлені.
Початок змін є. Я не скажу, що ви вже перейшли, але підйом і зріст почався. Ви починаєте підніматися. Це і є початком ваших змін в вашому житті. Тут ще таємниця якась випливає. Причина, причина зупинки у ваших справах відбулася в ваших справах. Можливо, в ваших планах або проєктах це стало причиною стагнації. Тут така зупинка, як надовго, на довгий період часу, і ви дізнаєтеся, хто до цього приклав зусилля. Так, ви дізнаєтеся. І тут неприємна ситуація до вас буде надходити. Не показано, як вона до вас прийде, але вона до вас йде. Тут щось як негативом, через негатив іде дія, щоб у вас справа зупинилася і не була зро-, не було зросту. Знову жіноча фігура змальована, постаралася вона. Тут о, звертання до магії, тут через магію дія на ваші, на ваш проєкт, на ті результати, які ви хотіли отримати. І все це, звісно, стало причиною зупинки. Це все через магію. Жінка працювала через магію, залишаючись непоміченою і дуже довго залишалася у темряві. Але дуже добре, що інформація до вас надійшла, і ви тепер будете знати. Можливо, ви будете змінювати і змінили вже траєкторію ваших, ваших планів, або ви почали з нуля інший проєкт, або покращуєте цей проєкт, і тільки от зараз ви розумієте і починаєте розуміти, що чому у вас щось не виходило раніше, скільки ви вкладали, але воно просто руйнувалося. І тут дійсно дія була, магічна дія, тому що ви сильні, ви сильні, це ваш, ваші знання, ваш досвід, ви намагалися вкласти, щось реалізувати, добитися тих результатів, до яких ви йшли.
А чоловік з минулого буде стукати. Буде стукати в ваше життя, буде дуже серйозна розмова з цим чоловіком, але двері зачинені. От як тільки ви зміните положення справ, і тут же, як тільки цей чоловік, дізнавшись про це, що у вас новий етап в житті, що ви якось змінилися, що ви змінили хід подій в вашому житті. Він просто дізнається про ці зміни. Ці зміни, вони будуть, їх буде видно, їх неможливо буде приховати ні від кого. Це буде неможливо, тому що ви настільки хлопнете цими дверима, зачините їх в минуле, що дзвін цього хлопка, він, про це будуть чути всі. І він дізнається про те, що у вас такі зміни в вашому житті, перспективні зміни в вашому житті. Він це сам не бачив, він дізнається інформацію за вас і почне знову стукати в ваше життя для того, щоб повернути вас. І ви починаєте в цей момент відбиватися по типу «ні-ні-ні, це моє життя, я до цього йшла, я до цього сама прийшла», і ви не хочете, ви відмовляєте. Ви йому скажете, що час минув, достатньо часу минуло. І з'явившись в цьому новому просторі, пам'ятаєте, я вам говорила на початку, що ви будете стояти з мечом, ви будете стояти на стражі, що більше ніхто вам не завадить, не зашкодить. І ви будете оберігати вашу нову територію від минулого. Ніхто більше не зможе вам шкодити. І ви не хочете повернення всього того, від чого ви самі відмовилися. Тут з'являється жінка, жіноча фігура змальовується. Вона... Зв'язок у вас якийсь, кровний зв'язок. Вона до такої прямо гостроти готова влізти в ваше нове життя, але їй також доступ закритий. Їй так цікаво, що відбувається в вашому житті, але Тут говориться про те, що вона дуже сильно в минулому постаралася. Постаралася, шкодила вам, шкодила вам в минулому дуже серйозно. Набагато чого зробила вам негативного, деструктивного принесла в ваше життя. А вам було боляче. Ви заради цієї людини колись давно жертвували, жертвували своїм часом, своїм здоров'ям, своїми коштами, фінансами. Багато приділяли уваги цій людині. У вас були, у вас було відношення до цієї людини дуже добре. Але ви не підпустите її знов. Просто вона так постаралася в минулому, що ви просто змінили відношення до цієї людини. Ви з розбитим серцем, з болью ви пішли і вичеркнули її з свого життя. А вона хоче знову поринути, втертися в ваше нове життя. Вона хоче бути біля вас. І в неї ціль. Вона хоче управляти вами на благо собі, для свого ж комфорту. От такими методами вона буде діяти на вас через близьких людей. Можливо, через тих людей, які є зараз в вашому оточенні, можливо, буде на жалість давити, що вона хоче сказати, що вона дуже жаліє, що вона колись зробила таку помилку. Але, знаєте, вона знову і знову буде робити те саме. Хоча, як би я вам зараз не сказала, то ту позицію, яку ви зайняли з мечем в руках, ви, ви стали такою жорстокою чи жорстоким, що більше не підпустите. Не підпустите цих людей, які колись вам зробили боляче. Вас навчило життя. І вони, ці люди, також вас навчили своєю поведінкою до них так відноситися. Так.
Будете людей бачити наскрізь. Що б вони не робили, щоб щось вони не говорили, все буде вами помічено. Будете як рентген бачити їх наскрізь. Так. Тут також говорить віск, що яку б маску люди навколо вас не вдягали, ви все одно їх розпізнаєте. Як сканер будете все бачити, все будете зчитувати, любу інформацію. І, і що ще? Якась таємниця, таємниця пов'язана з якоюсь сильною людиною. Хтось сильний. Ваше коло, ваше коло, сильна людина пішла. Вона пішла другою дорогою через ваше коло. Якась гадость, якась підлість, якась сильна людина, ви хвилюєтеся, і є такий момент, коли ви сидите і згадуєте цю ситуацію, аналізуєте, що можна було б уникнути цього, що відбулося, про щось жалкуєте, що втратили якогось хорошого друга чи хорошу подругу, і для вас ця людина, вона сильна. Людина пішла, залишилася в минулому, але у вас досі є це жалкування, що можна було змінити цю ситуацію. Але що ж зараз говорити про це, сенсу немає. І от зараз випливе таємниця. Ви дізнаєтеся причину, хто впирається в вашу сторону. Ви дізнаєтеся, що хтось допоміг, щоб ця людина пішла, дуже постарався. Це довго залишалося в таємниці, довго, але людина пішла через якусь людину іншу, з вашого оточення. Так. Також пташки летять, буде якась звістка протягом п'ять, цифра п'ять, протягом п'яти днів буде звістка про, про якусь людину. З цією людиною ви працювали чи працюєте, і ви отримаєте якусь звістку.
Звістка буде позитивного характеру. Будете радіти, радіти і за цю людину, і за себе, щось дуже добре буде відбуватися. Так. Дуже цікавий сьогодні віск, вийшов енергетично дуже сильний. Я, як завжди, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.